У Львові за час війни надрукували понад п'ять тисяч книг шрифтом Брайля. Керівниця ресурсного центру Львівської політехніки і координаторка проєктів для незрячих Оксана Потимко каже, це рекордна кількість. Це стало можливим завдяки ще одному брайлівському принтеру, який придбали за гроші благодійників.
Справді рекордна кількість книжок, тому що ну, досі нашим рекордом було двадцять п'ять книжок, але це впродовж року. І це були книжки менші по об'єму.
дев'яносто п'ять відсотків всіх книг, які тут друкують, дитячі, деякі з них прикрашають спеціальними малюнками.
Це займає трошечки часу. Пічка нагріває малюнок і видуває чорний контур, який стає, ну, піднімається над поверхнею, стає рельєфним. І, відповідно, ви вже можете побачити, що ось ці лінії стали, піднялись над поверхнею, і дитина вже може зрозуміти, що це коробочка, хвостик, от мишенятко.
У кожній надрукованій шрифтом Брайля книзі розміщують також тактильний ку ар-код з озвученим текстом книги.
Ті дітки, які не можуть читати а, з якихось причин, або просто не хочуть, так, їм більше подобається аудіо, то вони можуть просто взяти мобільний телефон і за допомогою спеціальної програми просканувати код і завантажити аудіо на свій телефон і слухати.
А це одне з найновіших видань, яке надрукувала львівська команда – поетична збірка львівського журналіста Романа Онишкевича «Країна країн».
Це трилогія. Перша частина називається «Країна країн», друга «Кацапське», а третя «Вибрані поезії». Але, властиво, от перші дві, «Кацапське» і «Країна країн», вони присвячені тим подіям, які трапились в Україні після двадцять четвертого лютого, так? Тобто війні, тактильний малюнок. Так? Зряча людина бачить його очима, незряча людина, бачите, він на дотик, я його повністю можу подивитися, цього військового на дотик. До книжки ми от на звороті дали опис цього малюнка, щоб для незрячої людини було зрозуміло, в яких кольорах і що тут намальовано.
Озвучили поезії львівські актори. Це читає Роман Гавриш, актор театру Заньковецької.
Був звичайний день дивної плакучої весни, верески сирен блукали між краплями дощу.
А три поезії збірки поклали на музику. Написав її і заспівав Ярослав Нудик.
У країні країн, де блакитні, мов душі блавати, вишиванкою ляжуть на жовтий накат бліндажів.
До кінця року тут планують надрукувати та озвучити ще щонайменше дванадцять видань. Ольга Дейнека, Роман Маленький. Новини на Суспільному Львів.